Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, неділя. З неділею будьте здорові. Хотіла сьогодні зробити вихідний на своєму каналі, але почала сніданок готувати та думаю, ні. Можливо ж, ви будете моє відео чекати. На сніданок я вирішила приготувати сьогодні пшоняну кашу. І заодно покажу, як я її варю. Хоча і є на моєму каналі рецепт цієї пшоняної каші. Але це вже було давно, і багато хто з вас шукає деякі рецепти і не може знайти. І просите мене в коментарях повторити той чи інший рецепт. Пшоняна каша буде без м'яса, але ось так, як я варю, вона виходить смачна. Зразу покажу. На дно буду варити, варю, вірніше, як бачите, в курятниці чи устятниці, хто як називає. На дно налила олії, дрібненько накришила цибулі, насипала туди моркви, натерла і зразу вкину моркву в курятницю. І це все трохи обсмажу. Затим зразу я відміряю пшоно, помию його і тоді теж сюди вкину. Взяла дерев'яну ложку, щоб вам не цокотіть. Тепер сюди до цибулі і моркви всипаю пшоно. І вбиваю куряче яйце. Запитували мене, як я вже показувала, і розмішую. <laughs> Дзвонили дівчатка, ой, господи. Писали, запитували мене, як я показувала вже, як я готую цю пшоняну кашу, навіщо тут яйце? Не хочете, не додавайте. Я ж додаю. І мені тоді каша більш така повітряніша, більш м'якша, смачніша. Ось так. Так. Води додаю 1 к 3. 1,5 склянки пшона в мене було, то 4,5 склянки води. Вода не кип'яча, звичайна, холодна. З-під крана набрала та й налила. Розколочую оце все. Сіль за смаком додаю.
Масло вершкове сюди вкидаю. Не жалію, вірніш, не шкодую масла. Де ж той ніж лежить? Ну і ще можна трохи ось так. Сюди зразу кріп з морозилки дістану і вкину зразу туди. Знову все розмішаю. Можна ще кропу додати. Ну і все, більше я сюди нічого не буду додавати. Розмішаю, більше пшоно, кашу не займаю. Закипить. Тоді, оце ж дивлюся, де я вже кришку діла. Начебто й прокинулася. Закипить, а потім прикручу кашу на такий малесенький-малесенький вогонь. Навіть переставлю на цю саму меншу конфорку і малесенький вогонь зроблю. І під кришкою до готовності кашу доведу. Ну, а тоді вам далі покажу. До каші пшоняної ось такі огірочки будуть у нас з морквою. Я такі огірочки консервувала, показувала рецепт вам. Багато хто з вас хвилювався, чи не піддуються вони, чи не постріляють. Ні, дівчатка. Жодна баночка, яку я консервувала за цим рецептом, не постріляла. І чудово вони почуваються там в погребі. Помила увечері, помила я ось тарілку цю. І те, що тарілку накривати, зразу треба ще її витирати. І що я зробила увечері? Розпаковку вам робила, показувала, що пряники купила, банани і сметану. Тортик без випічки зробила. Цей тортик, як я роблю, є на моєму каналі. Тортик виходить дуже смачний. Хоча ви мені писали там, що не дешевий тортик. Ну так, і пряники ж коштують недешево, і банани, і сметана. Але інколи і такого тортика можна зробити. Зразу буду я плівку, ага, зразу я витру оце все, тоді плівку харчову із тортика прийму. Спочатку ось так.
Переверну з миски я на тарілку, а тоді далі харчову плівку зніму. Тортик я вже перевернула, тепер треба плівку зняти. Так. Сметанку сюди. Залишки з другої пачки сметанки сюди я видавлю. І тортик ще зверху нею помащу. А тепер крихтою з пряників зверху притрушу. Такий тортик вийшов у нас. Накрию його і в холодильник поки що поставлю. А вже як поснідаємо кашею пшоняною, тоді до чаю чи до компоту можна цей тортик і нарізати. Також робила я вам розпаковку вчора і показувала, що купила кільки. Дуже смачна кілька. Малосольна, жирненька. Ну, одним словом, смакота. Доки кілька <laughs> іще, можливо, є, місцеві жителі, ідіть в рибний магазин і купляйте таку кільку. Єдине, що в кільку цибульки накришила, а Віталій казав: ти що, цибулю вкрала? <laughs> У нас цибулі вже нема. Треба побільше сюди цибульки кришить. До кільки варила мундірку. Поїли. Залишилося 3 картоплини. То я ж картоплю ж не буду викидати, хоча є кому доїдати, поросятка є. Зразу я почищу ці 3 картоплини кубиком дрібненько накришу, цибульки туди також вкину, олійкою помащу, ну, посолю. І такий ще салатик у нас буде на сніданок. І, до речі, такий салатик теж виходить смачний. А у нас зранку дощ іде. Ну, це трохи притишився. А то таке лило. А я зразу калоші взую та збігаю на город. Цибульки зелененької вщипну заради тих 3 картоплин. Угу. А дощ припускає. Гарбуз мене чекає. Масько, а куди хоч ти ото задницею покрутила? Сиділа б в будці, тільки виглядала.
Ой, погреблася ж було. І знову. Та вже листя там нема. Залишилось тільки трохи грибнуть. Ой. Доки все ж біжу на город, то й вмилася. Дощик мене вмив. Капусточка. Черговий раз вам показую. Капусточка так гарно підроста. Он головки вже які. Я думаю, через тиждень можна її буде і вирізати. А я ж по цибульку біжу. Я вам там казала, що серед літа кущовочку саджала. Залишалась у мене там така, ой, манюсінька, тонюсінька. Подивилась на неї, шкода було викидати. Втикнула. Довго вона сиділа там, бо сухо було. А це дощі пішли, і вона стала підростати. Бачите, така дрібненька, зелененька. Можна ж нарвати. І кудись цю цибульку вкидати. Через ці три картоплини довелося і намочитися. Але що не зробиш заради кухонного мистецтва. Вже я сюди олійки налила, сіль додала, цибулька не така, і цяка, і сяка. Все зразу гарно перемішаю. Салатик постоїть, картопля просочиться, набереться смаку і аромату від цибульки, від олійки. І буде теж смачна. Періодично я в кашу заглядаю і отак дивлюся, дно там шукаю. Якщо є водичка, то іще залишаю, а якщо вже нема, то кашу виключаю. Приймаю із плити я і гарно ковдрою вкриваю. Тепер, перш ніж кашу насипати, треба її розмішати. Каша виходить м'якенька, мастка, не жорстка. З вершковим маслом.
Одним словом, смачно. Я до мами збираюся. Маму кашею пшоняною пригощу. До речі, мама казала, що пшоняну кашу треба їсти, можливо, щодня. Корисна вона для серця. Вже я сніданочок приготувала і понасипала. Пшоняна каша, ковбаски порізала до кашки, салат з картоплі і цибульки. Витягла з погріба іще півлітрову баночку салату, кабачки з морквою по-корейськи разом з вами готувала. Ну і огірочок ось так навколо салатику порозкладала. Прикрасила для вас, але й для себе також. Тортик порізала без вас, щоб не займати ваш час. Тортик м'якенький, виходить і смачненький. Готуйте. Нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!